Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо настінні електричні каміни Royal Galaxy RS. Камін виконаний в сучасному стилі з стильною скляною рамкою. Каміни Galaxy комплектуються двома видами наповнення – різнокольоровими акриловими кристалами та реалістичними керамічними дровами. Кожен з цих видів наповнення можна комбінувати або використовувати окремо. Керамічні дрова пофарбовані вручну і майже не відрізняються від справжніх. Також за бажанням можна викласти і своє наповнення, головне, щоб воно не шкодило електричному каміну. Окрім навішування на стіну, Galaxy можна встановлювати як в портал, так і в нішу з будь-яких матеріалів, адже при роботі камін зовсім не нагрівається, а нагріватися може лише решітка обігрівача при його роботі. Електричні каміни Galaxy представлені в 5 розмірах: 36, 42, 50, 60 та 72 дюйми. Всі вони мають однакову глибину та висоту і відрізняються лише шириною. Усі представники Galaxy обладнані надійним обігрівачем потужністю 1,5 кВт. Потужність обігрівача можна регулювати в двох режимах – низькому та високому, а також за допомогою термостата, за допомогою якого камін буде підтримувати потрібну температуру в приміщенні. Система обігріву в даних моделях естетично прихована в корпусі і не псує зовнішнього вигляду каміна. Забарвлення ефекту полум'я в Galaxy можна регулювати в 13 різнокольорових режимах. Так само в 13 режимах можна регулювати забарвлення нижнього підсвічування. Присутність 13 варіантів нижнього підсвічування та забарвлення полум'я дає неймовірно широку кількість варіантів забарвлення каміна. Ефект полум'я в електричних камінах Galaxy створюється за допомогою 2D-технології, тобто відбитті світла від блискучого барабана через трафарет у формі полум'я. Від усіх інших подібних електричних камінів Royal Galaxy відрізняє висота ефекту полум'я, яка займає усю висоту оглядового вікна. Керувати даною моделлю можна як з сенсорної панелі на корпусі каміна, так і з дистанційного пульта керування. Також присутня звукова імітація потріскування палаючих дров з можливістю регулювання гучності в трьох рівнях. Звук імітації потріскування палаючих дров вмикається і регулюється лише за допомогою дистанційного пульта керування. Таймер, який присутній в даній моделі, дозволить вам налаштувати, який час камін буде працювати, що є дуже зручною функцією, якщо ви, наприклад, захочете нагріти приміщення перед сном. Широка розмірна сітка електричних камінів Galaxy дає змогу підібрати камін для приміщення будь-якої площі, від невеличкої спальні до просторої зали. Дякую за увагу! До зустрічі!